А ви чули про «Країну мрій» – музично-етнічний фестиваль, який проходив з дві тисячі четвертого року? Зараз розкажу більше, а поки нагадаю, що ви дивитесь
Український креатив.
Тож ініціатором фестивалю виступив Олег Скрипка, фронтмен гурту Воплі Відоплясова. Фестиваль зазвичай проходив на Співочому полі у Києві. Це було від одного до трьох днів, і крім музики, представленої на декількох різних сценах, були також різні прикольні активності, типу алеї майстрів, куди з'їжджалися майстри з усієї України та представляли свої вироби. Пізніше окремо виділилася Різдвяна країна мрій. Певний час вона проходила щороку на Мамаєвій Слободі. Пізніше була й в інших містах України. Останні роки Країна мрій проходила в рамках фестивалю Атлас Вікенд. Але я все ще сподіваюся, що колись Країна мрій повернеться до того самостійного формату, яким вона була у дві тисячі одинадцятих-тринадцятих роках.